Вітаю вас на каналі Социалка. Сьогодні ми розберемо тему, яка хвилює мільйони українців – доплати до пенсії. Знаєте, що найцікавіше? В нашій країні існує унікальна ситуація, коли доплата може бути більшою за саму пенсію. Звучить парадоксально, чи не так? За останні роки пенсійна система України обросла таким клубком різноманітних доплат, надбавок та соціальних допомог, що розібратися в них стає справжнім квестом. Вікові доплати, стажові надбавки, нова базова соціальна допомога. І це далеко не повний список. При цьому деякі з них призначаються автоматично, а для інших потрібно обов'язково подавати заяву. І ось тут починається найцікавіше. Багато пенсіонерів просто не знають про свої права і втрачають гроші, які їм належать за законом. Особисто мене вражає, що у 2025 році, в епоху цифровізації, коли ми маємо Дію та інші сервіси, процес оформлення деяких доплат все ще залишається архаїчним. Але є й хороші новини. Ситуація поступово змінюється, і сьогодні я розповім вам про всі нюанси, щоб ви могли отримати максимум від держави. Тож залишайтеся до кінця. Інформація буде корисною. Почнемо з найпростіших і найзрозуміліших доплат – вікових. Це той вид підтримки, який держава надає пенсіонерам залежно від досягнутого віку. Система виглядає наступним чином. Коли вам виповнюється 70 років, ви маєте право на доплату 300 гривень щомісяця. У 75 років ця сума зростає до 450 гривень, а після 80 років – до 570 гривень. Здавалося б, все просто і зрозуміло. Але є одне важливе «але», яке обмежує коло отримувачів цих доплат. Право на вікову надбавку мають лише ті пенсіонери, чия пенсія не перевищує 10 340 гривень. Це обмеження, скажу чесно, викликає у мене неоднозначні почуття. З одного боку, держава намагається підтримати найбільш незахищені верстви населення. З іншого, виходить, що людина, яка працювала все життя, отримувала гідну зарплату і заробила собі пристойну пенсію, позбавляється цієї додаткової підтримки у похилому віці. Важливий нюанс – вікові доплати призначаються автоматично, без подання окремої заяви. Пенсійний фонд сам відстежує вік своїх підопічних і нараховує відповідні суми. Це, безумовно, зручно, адже літнім людям не потрібно нікуди йти, стояти в чергах та заповнювати додаткові документи. Ще один важливий момент – вікові доплати отримують навіть працюючі пенсіонери, якщо їхня пенсія не перевищує встановлений поріг. Це відрізняє їх від деяких інших видів доплат, про які ми поговоримо далі. Але варто розуміти, що суми цих доплат на сьогодні досить скромні. 300 гривень у 70 роках – це менше 10 гривень на день. У контексті сучасних цін це дуже мало, і тут виникає питання індексації, до якого ми ще повернемося.
Переходимо до більш складної, але водночас і більш суттєвої доплати – надбавки для пенсіонерів віком від 65 років. Тут умови вже серйозніші, і сума може бути набагато відчутнішою. Максимальний розмір цієї доплати становить 3758 гривень, що вже є цілком реальною підтримкою сімейного бюджету. Але давайте розберемося, за яких умов можна отримати цю доплату. По-перше, вам має виповнитися 65 років. По-друге, і це критично важливо, ви повинні мати достатній трудовий стаж. Жінки – 30 років, чоловіки – 35 років. Це страхові періоди, за які роботодавці сплачували внески до пенсійного фонду. По-третє, ви маєте бути непрацюючим пенсіонером. От тут виникає цікава колізія, яка, на мою думку, потребує переосмислення. Уявіть ситуацію. Людина у 65 років почувається добре, хоче і може працювати, приносити користь суспільству та заробляти собі на гідне життя. Але якщо вона продовжує працювати, то автоматично втрачає право на цю доплату. Чи не створює це штучних стимулів для виходу з ринку праці? Чи не втрачає економіка досвідчених спеціалістів через такі обмеження? З іншого боку, я розумію логіку законодавця. Кошти пенсійного фонду обмежені, і держава намагається підтримати тих, хто вже не має інших джерел доходу. Це питання балансу між соціальною справедливістю та економічною доцільністю. Важливо також зазначити, що сума доплати розраховується індивідуально і залежить від розміру вашої основної пенсії. Мета – довести загальний розмір виплат до певного рівня. Тому чим менша ваша основна пенсія, тим більшою буде доплата, аж до максимальних 3758 гривень. Ця доплата також призначається автоматично, якщо пенсійний фонд має всі необхідні дані про ваш стаж та статус непрацюючого пенсіонера. А тепер поговоримо про відносно новий вид підтримки, який викликає багато запитань – базову соціальну допомогу. Це допомога для тих людей, які досягли пенсійного віку, але не мають права на звичайну пенсію через недостатній трудовий стаж. Таких громадян в Україні чимало, і їхня ситуація завжди була складною. Раніше для цієї категорії існувала державна соціальна допомога, але базова соціальна допомога – це дещо інше, з власними правилами нарахування. Головна відмінність – розмір допомоги тепер залежить від того, скільки все ж таки страхового стажу людина напрацювала. Система побудована наступним чином. Базовий розмір становить 4500 гривень, а виплачується від 53% до 88% від цієї суми залежно від стажу. Давайте конкретно. Якщо у вас страховий стаж менше 5 років, ви отримуєте 53% від базової суми, тобто приблизно 2385 гривень.
За стаж від 5 до 10 років 63%, це близько 2835 гривень. Від 10 до 15 років стажу 73% або приблизно 3285 гривень. І нарешті, якщо ви напрацювали від 15 років, але все ще не дотягуєте до повноцінної пенсії, то отримуєте 88%, що становить майже 30 960 гривень. Особисто мені подобається така градація, де вона стимулює людей працювати офіційно і набирати стаж, навіть якщо вони розуміють, що до повноцінної пенсії не дотягнуть. Кожен рік офіційної роботи має значення і конвертується в кращу підтримку у старості. Це справедливо. Але є й проблемні моменти. По-перше, базова соціальна допомога не призначається автоматично. Для її отримання потрібно обов'язково подавати заяву. І ось тут починаються труднощі. Поки що цю заяву в більшості випадків потрібно подавати особисто, приходячи в управління соціального захисту або пенсійний фонд. Для літніх людей, особливо з обмеженою мобільністю, це може бути серйозною перешкодою. Є надія, що незабаром цю послугу запустять в додатку «Дія». І тоді процес стане набагато простішим. Подати заяву можна буде онлайн, з дому, маючи під рукою лише смартфон або комп'ютер. Але поки що це в процесі впровадження і точних термінів немає. Тому мій порада: якщо ви або ваші рідні потенційно мають право на базову соціальну допомогу, не чекайте, йдіть і оформляйте її вже зараз. Кожен місяць очікування – це втрачені гроші. Ще важливий нюанс: базову соціальну допомогу можуть отримувати лише непрацюючі особи. Це логічно. Якщо людина працює, вона має дохід і продовжує набирати стаж. Крім того, існують вимоги щодо майнового стану. Якщо у вас є значне майно або інші джерела доходу, у виплаті може бути відмовлено. Зараз хочу поділитися кількома спостереженнями, які, на мою думку, яскраво ілюструють особливості нашої пенсійної системи. І почну з найбільш вражаючого парадоксу. В Україні доплата до пенсії може бути більшою за саму пенсію. Подумайте про це. Людина отримує основну пенсію, скажімо, 2500 гривень, а доплата до неї становить 3758 гривень. Виходить, що додаток перевищує основу більш ніж у півтора рази. Це унікальна ситуація, яка, здається, не має аналогів в інших країнах, і вона свідчить про глибокі проблеми в пенсійній системі. З одного боку, це показує, наскільки малими є базові пенсії, що держава змушена компенсувати їх доплатами. З іншого, це демонструє намагання влади все ж таки підтримати найменш захищених громадян, хоча б через таку складну систему надбавок.
Ще один парадокс – різниця в умовах отримання різних доплат. Вікові доплати призначаються автоматично, а базову соціальну допомогу потрібно вибивати через заяви та довідки. Чому так? Чому не зробити єдину систему, де всі виплати, на які людина має право, нараховуються автоматично на основі даних, якими держава вже володіє? Адже пенсійний фонд знає вік, стаж, розмір пенсії, всю необхідну інформацію. Мене також дивує питання індексації доплат. Вікові надбавки 300, 450, 570 гривень були встановлені кілька років тому. За цей час інфляція з'їла значну частину їхньої купівельної спроможності. Те, що можна було купити на 300 гривень 3 роки тому, і те, що можна купити сьогодні – це дві великі різниці. Регулярна індексація доплат критично важлива, інакше вони перетворюються на символічну допомогу, яка не вирішує реальних проблем пенсіонерів. І останнє, що хочу відзначити – складність системи. Щоб розібратися в усіх видах доплат, умовах їх отримання, обмеженнях та нюансах, потрібно витратити чимало часу. Для людей похилого віку, багато з яких не дуже добре орієнтуються в бюрократичних процедурах, це може бути непосильним завданням. Звідси втрата потенційних виплат, недоотримання грошей, на які є законне право. Я переконаний, що пенсійна система має бути простою, зрозумілою та максимально автоматизованою. Людина, яка чесно пропрацювала все життя, не повинна в старості бігати по інстанціях, щоб отримати те, що їй належить. Держава має сама дбати про своїх громадян, особливо про тих, хто вже не має сил та можливостей відстоювати свої права. Тепер давайте конкретно поговоримо про те, що треба робити, щоб отримати належні вам доплати. Почнемо з хороших новин. Якщо ви маєте право на вікові доплати 70, 75 чи 80 років, або на доплату для пенсіонерів 60 років і більше з відповідним стажем, нічого робити не треба. Ці виплати призначаються автоматично. Пенсійний фонд сам відстежує відповідні дати та нараховує кошти. Але обов'язково перевірте, чи дійсно вони з'явилися у вашій виплаті. Бувають технічні помилки, неточності в базах даних, людський фактор. Якщо ви досягли відповідного віку, маєте право на доплату, але її немає. Зверніться до свого відділення пенсійного фонду з паспортом та пенсійним посвідченням. Проблема зазвичай вирішується швидко. Зовсім інша ситуація з базовою соціальною допомогою. Тут без активних дій з вашого боку нічого не станеться. Потрібно особисто звернутися з заявою до управління соціального захисту населення або до пенсійного фонду. Залежно від вашого регіону, процедура може дещо відрізнятися. З собою обов'язково візьміть паспорт, ідентифікаційний код, всі наявні документи про трудову діяльність, трудову книжку, довідки про стаж, військовий квиток тощо. Спеціалісти допоможуть заповнити заяву, перевірять ваше право на допомогу та визначать її розмір.
Зверніть увагу, якщо ви вже отримуєте якусь іншу соціальну допомогу, можливо, доведеться вибирати між ними, деякі види допомог не сумуються, це потрібно уточнювати індивідуально. Як я вже згадувала, планується запуск цієї послуги в Дії. Слідкуйте за оновленнями додатку, та як тільки з'явиться можливість подати заяву онлайн, обов'язково скористайтеся нею. Це набагато зручніше, швидше і не вимагає особистої присутності. До того ж, в електронному форматі менше ризик помилок та втрачених документів. Ще одна порада: якщо вам важко самостійно розібратися в процедурах, зверніться по допомогу до рідних, друзів або до громадських організацій, які займаються захистом прав пенсіонерів. У багатьох містах працюють безкоштовні консультаційні центри, волонтери допомагають літнім людям із оформленням документів. Не соромтеся просити допомоги, це абсолютно нормально, і ви маєте право на підтримку. І пам'ятайте, якщо вам відмовили в доплаті або допомозі, ви завжди можете оскаржити це рішення. Спочатку там в самому пенсійному фонді або управлінні соцзахисту, а потім, якщо потрібно, і в суді. Ваші права захищені законом, і їх не можна ігнорувати через бюрократичні перешкоди. Не можу не торкнутися теми, яка зараз активно обговорюється в експертних колах та урядових кабінетах майбутньої пенсійної реформи. Влада неодноразово заявляла, що нинішня система потребує серйозних змін і розробка концепції реформи вже ведеться. Що конкретно планується? Деталі поки що не повністю оприлюднені, але загальні контури вже окреслюються. Говорять про посилення страхових принципів, щоб пенсія більше залежала від того, скільки людина заробила і скільки внесків сплатила. Обговорюється підвищення пенсійного віку, тема надзвичайно болюча, особливо в контексті демографічної кризи та якості медичного обслуговування. Також на порядку денному питання добровільного пенсійного страхування, розвиток недержавних пенсійних фондів, стимулювання громадян самостійно дбати про своє майбутнє. Це правильний напрям, але для його реалізації потрібні стабільна економіка, довіра до фінансових інститутів та достатній рівень доходів населення. Особисто я вважаю, що реформа давно назріла, але вона має бути продуманою, поступовою та максимально соціально справедливою. Не можна різко змінювати правила гри для тих, хто вже на порозі пенсії або вже її отримує. Будь-які зміни мають супроводжуватися перехідними періодами та гарантіями збереження набутих прав. Про всі деталі майбутньої реформи я планую зробити окреме детальне відео, як тільки з'являться конкретні законопроекти. Це буде великий і важливий матеріал, адже пенсійна реформа торкнеться кожного з нас, чи то сьогоднішніх пенсіонерів, чи то тих, хто вийде на пенсію через 10, 20, 30 років. Тому підписуйтесь на канал та слідкуйте за оновленнями, я обов'язково буду тримати вас в курсі всіх змін.
Підсумовуючи всю інформацію, яку ми сьогодні розглянули, хочу дати вам кілька практичних порад, які допоможуть максимально ефективно скористатися своїми правами. По-перше, регулярно перевіряйте свої виплати. Отримавши пенсію, уважно дивіться на всі нараховані суми, основну пенсію, доплати, надбавки. Якщо щось викликає питання або здається неправильним, одразу зверніться до пенсійного фонду за роз'ясненням. По-друге, зберігайте всі документи про трудову діяльність. Навіть якщо вам здається, що вони вже не знадобляться, тримайте їх. Трудова книжка, довідки про стаж, про зарплату за різні періоди – все це може стати в нагоді при оформленні додаткових виплат або при перерахунку пенсії. По-третє, не бійтеся ставити запитання. Якщо щось незрозуміло, дзвоніть на гарячу лінію пенсійного фонду, приходьте на особистий прийом, шукайте інформацію в інтернеті на офіційних сайтах. Краще 10 разів уточнити, ніж втратити кошти через незнання. По-четверте, слідкуйте за законодавчими змінами. Пенсійне законодавство регулярно оновлюється, з'являються нові види допомог, змінюються умови, підвищуються розміри виплат. Щоб не пропустити нічого важливого, підпишіться на надійні джерела інформації, які доступно та зрозуміло пояснюють всі нововведення. І нарешті допомагайте іншим. Якщо ви розібралися в темі доплат, розкажіть про це своїм рідним, друзям, сусідам, пенсіонерам. Можливо, саме завдяки вам хтось отримає виплати, про які навіть не здогадувався. Солідарність та взаємодопомога – це те, що робить нас сильнішими, особливо в складні часи. Ось ми і розібрали всю складну систему пенсійних доплат в Україні. Як бачите, тема виявилася об'ємною і багатошаровою. Вікові доплати, надбавки за стаж, базова соціальна допомога. Кожен вид має свої особливості, умови та нюанси. Головне, що я хотів донести сьогодні – знання своїх прав – це вже половина успіху в отриманні належних вам виплат. Українська пенсійна система, безперечно, має свої проблеми та парадокси, але водночас існують реальні механізми підтримки, якими можна і потрібно користуватися. Важливо бути активним, інформованим та не боятися відстоювати свої права. Якщо це відео було корисним для вас, обов'язково ставте лайк, це допоможе іншим людям знайти цю інформацію. Діліться відео з друзями та рідними, особливо з тими, хто вже на пенсії або скоро вийде на заслужений відпочинок. Чим більше людей знатиме про свої права, тим краще. Підписуйтесь на канал «Социалка». Тут ми регулярно розбираємо найважливіші соціальні теми простою та зрозумілою мовою. Пенсії, субсидії, допомоги, пільги – все, що стосується взаємодії громадян з державою. Я намагаюся давати максимально практичну інформацію, яку можна одразу застосувати в житті. Також запрошую вас приєднатися до нашого телеграм-каналу «Социалка».
Там я публікую короткі оперативні новини, відповідаю на ваші запитання, ділюся корисними посиланнями та документами. В Телеграм спілкування більш живе та інтерактивне, і ви зможете отримувати інформацію ще швидше. Посилання на канал ви знайдете в описі під відео. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Попереду нас чекає багато важливих тем. Вже зовсім скоро вийде великий матеріал про пенсійну реформу, яку готує уряд. Там будемо детально розбирати всі заплановані зміни та їхні наслідки. І наостанок хочу нагадати про наш традиційний розіграш. Для активних підписників каналу ми розіграємо нову модель тонометра – незамінний пристрій для контролю тиску, особливо важливий для людей похилого віку. Умови участі прості: бути підписаним на канал, поставити лайк та написати коментар під цим відео. Розіграш відбудеться невдовзі, переможця оголосимо в окремому відео та в телеграм-каналі. Дякую, що були зі мною ці 20 хвилин. Бережіть себе, будьте здоровими та фінансово грамотними. До зустрічі в наступних відео.